Сенат США схвалив законопроект про надання допомоги Україні. Під час голосування у фіналі 79 сенаторів віддали свої голоси за. Тепер документ повинен підписати президент США. Сам Джо Байден пообіцяв підписати схвалений Сенатом Конгресу законопроект щодо допомоги для України, щойно він надійде на його стіл. Про це йдеться у заяві Білого дому. Я підпишу цей законопроект і звернуся до американського народу, тільки но він надійде на мій стіл, щоб ми могли розпочати надсилання зброї та обладнання в Україну вже цього тижня, зазначив президент США. Зеленський та Шмигаль відреагували на погодження з Сенатом Конгресу США законопроекту про допомогу Україні. Український президент висловив вдячність та зазначив, що було схвалено життєво необхідну допомогу Україні. Це голосування зміцнює роль Америки як маяка демократії та лідера вільного світу, наголосив Володимир Зеленський. Глава держави також додав, що з нетерпінням очікує на швидке підписання законопроекту президентом США Джо Байденом та надання наступного пакету військової допомоги.
Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє рішуче лідерство у просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які проголосували за нього. Я також вдячний усім американцям, які продовжують підтримувати Україну та усвідомлюють, що історичне значення цього законопроекту виходить за межі політики. Я так само ціную підтримку президента Байдена і з нетерпінням очікую на швидке підписання законопроекту та надання наступного пакету військової допомоги, що відповідатиме рішучості, яку я завжди відчуваю в наших переговорах. Далекобійні спроможності України, артилерія та ППО є вкрай важливими інструментами для якнайшвидшого відновлення справедливого миру.
Прем'єр Денис Шмигаль також висловив вдячність американському сенату, що схвалив 61 мільярд доларів для України за дотримане слово і розраховує на продовження потужної підтримки з боку США задля миру і безпеки у Європі.